Шкільні меблі покликані ефективно організувати навчальний простір. Парта Модерн – це одномісна модульна парта, під час розробки котрої врахувалися усі необхідні умови для комфортного та здорового навчання дитини. Модель розроблена за відповідністю рекомендацій Міністерства освіти та науки України. Як і усі меблі Нової Української школи, парта є мобільною, ергономічною, безпечною, приємного світлого кольору та має змогу легко трансформуватися для групових занять. Освітній простір організовується таким чином, щоб вчитель міг спостерігати за діяльністю дітей в усіх осередках, а діти мали можливість безпечно переміщуватися і мати місце для зберігання особистих речей. Парта Модерн – це зручна та безпечна у використанні парта. Усі гвинти, кути та виступи захищені декоративними пластиковими елементами. Парта має вмонтований пенал та стаканчик для письмового приладдя. А збоку є гачок, призначений для портфеля, щоб той не заважав дитині під час навчання. Столешня парти має спеціальну кромку, що не дає книжкам, зошитам та олівцям падати. Під кришкою парти є спеціальна сегментована секція для збереження особистих речей учня. А сама столешня має можливість регулювання кута нахилу. Учень самостійно має змогу обрати зручне для нього положення та відрегулювати її за допомогою спеціальних зручних кріплень. Столешня має заокруглені кути, які захищені пластиком, та ергономічну форму. Вона спроєктована таким чином, що між контейнером та стільницею є достатньо простору, що гарантує безпеку рук дитини. Модульна форма парти має можливість трансформування для роботи у групових заняттях. При розробці цієї моделі були використані безпечні та екологічно чисті матеріали. Парта Модерн має відповідне кольорове маркування трьох ростових груп. Металеві ніжки забезпечують стійкість та міцність парти. Вага даної моделі не є більшою за 10 кг. В комплект до парти добре підходять два види стільчиків – стілець учнівський або стілець ортопедичний.